Герберт Ернест Бейтс. Мертва краса. Працюючи шпателем, Грімшоу нарешті вдалося заткнути щілину у вікні спальні брудним ганчір'ям. Ішов сніг. Різкі пориви вітру гнали його з боку на бік. Крижана крупа рисовими зернами стрибала по чорних сухих тротуарах. А ось у спальні стало тепліше. Принаймні так здавалось Грімшоу. Ганчір'я в щілинах стримувало натиск східного вітру. І, задоволений результатом, він нарешті обернувся і подивився на дружину. Вона лежала на ліжку при смерті. «Ну як, тобі стало краще?» – запитав він. «Ні, не стало». «Стало ж тепліше, правда?» «Трішки тепліше», – погодилась вона. «Мені лікар наказав, щоб я запалив», – сказав Грімшо. «Але ж тобі це ні до чого. А ні, ти тільки скажи, я відразу ж запалю», – квапливо додав він. «Ні, не треба, мені не холодно». «Тут зроду не палили», – сказав Грімшо. «І чого б то ми тут палили?» «Так», – сказала вона. Дружина Грімшоу лежала у величезному красивому ліжку із червоного дерева під балдахіном, але без подолу. Балдахін витав над нею подібно до похмурого ангела-охоронця, простягаючи до неї замість рук виті стійки. Грімшоу дивився на жінку, кволу жінку з лагідними очима, чиї рум'яні щоки і вузлуваті вени говорили про високий тиск, і заодно його погляд падав на ліжко. Від темного, як бургунське, червоного дерева, на думку Грімшоу, йшло стільки тепла, що вони цілком могли нагріти кімнату. До чого, питається, ще й палити у каміні. Ліжко було рідкісної краси, з найкращих його речей. Так, рідкісної краси речей. Тяжке тіло на ліжку прикривала вовняна ковдра із пропаленою жовтою діркою. Поверх нього було накинуто і пришито по краях покривало. У ноги їй Грімшоу поклав старий плащ, під ліжко поставив помийне відро. «А як ти дивишся на те, щоб поїсти?» – спитав Грімшоу. «Справа йде до дванадцятої». «Ой, щось не дуже хочеться». «Є рисова запіканка. Вона, правда, холодна», – сказав Грімшоу, «але я можу її розігріти». «От і добре, розігрій. Я ще можу вийти і купити свинячої кишки. Щоправда, сніг іде, але ти не думай, я піду». «Ні, не треба», – сказала вона, – «розігрій запіканку».
Розтріпуючи сиве волосся, Грімшоу пройшов до виходу. Він обійшов стільці і стіл сімнадцятого століття і різьблений комод, який був тиснутий між ліжком і дверима. На порозі він зупинився і подивився поверх окулярів, прив'язаних мотузкою, звернувся до неї. «А як розігріти запіканку?» – запитав він. «Постав на чайник», – сказала вона. «Ось і вся справа». «А, добре», – сказав він, – «тобі буде корисно поїсти тепленького». Пройшовши темний сходовий майданчик, передпокій першого поверху обставлені меблями, обвішані картинами і незліченними порцеляновими тарілочками, минув таку ж холодну і тісну, як спальня, вітальню, з захаращеними закутками пройшов у кухню. Кухня стояла неприбрана, посуд, що накопичився за день, був звалений у раковину. Ледве тепла плита палилась обрізками шкіри, що поширювала їдкий сморід. Грімшоу двічі на тиждень випрошував їх у швеця за рогом. Посеред кухні містився розкішний столик, найкращий. Грімшоу колись купив його за два шилінги і відреставрував у своїй майстерні на задньому дворі. Замість скатертини столик був застелений газетою. На ній стояли брудна чашка, тарілка, валялися шматки яєчної шкарлупи та рештки сніданку. Коричневий чайник із заваркою нудився на припічку. Поруч на тринозі булькотів чайник із окропом. Гримшо прибрав зі столу брудний посуд, склав його в раковину, кинув у грубу яєчну шкарлупу і тільки тоді відшукав у кухонному буфеті залишки рисової запіканки. Вона була дуже твердою, покритою коричневою кіркою, у обгорілою по краях емальованій мисці. Поставив миску на чайник, попередньо знявши з нього кришку, а потім поставив її зверху на миску. В очікуванні, поки запіканка розігріється, Грімшоу впав у стан якогось зацепеніння. Відчинені двері відкрили погляду Грімшо тісну заставлену меблями вітальню. На його обличчі насамперед помічалися каламутні жовті очі. Він напнув на себе один на одний кілька засмальцьованих жилетів, а поверх них обмотав груди засмальцьованим шарфом, кінці якого заткнув під пахви. Знову стало холодно. І ось так, обмотаний шарфом, через що створювалось враження, ніби він збирається кудись іти, Грімшо довго сидів, невідривно, немов у зацепенінні, і дивився на меблі. Йому здавалося, що стільниці, сидіння стільців, бюро, точнісінько, як і ліжко на горі, випромінювало невловиме тепло.
Гарні, нічого не скажеш, думав він. Тільки один їхній вигляд чіпав Грімшо заживе, пробурюючи в його ревнивій душі власника почуття, чи не поетичні. Судячи з його виразу, як і раніше витріщених, але трохи пом'якшених очей, старовинні меблі радували його своїми обрисами, відтінками, як інших радує поезія чи музика. Здавалося, він слухав їхню красу у похмурому тихому будинку, об стіни якого ще лютіше бився сніг. Трохи згодом він згадав про рисову запіканку, торкнувся миски, вона злегка нагрілась. Знявши миску з чайника, хлюпнув у неї гарячої води і розім'яв запіканку ложкою. Потім підлив води в чайник для заварювання і перемішав пальцем затухлу заварку. І нарешті налив чай у чашку, трохи забілив його молоком, підсолодив половиною ложки цукру і поніс чашку з чаєм та тарілку з половиною запіканки нагору. Дружина лежала у тій самій позі, в якій він її і залишив. З цього боку густий білий сніг бився пластівцями об вікна, одягав незайманою пеленою дах і дерева, відкидав на червоне дерево відблиски, що відбивали сріблом. Гримшо було потягнувся, щоб поставити запіканку і чай на столик з однією ніжкою, але схаменувся і поставив на підлогу. Дружина слабо поворушилася в ліжку, спробувала підвестись, губи в неї були зовсім білі, запалі. Грімшо допоміг їй сісти, потім подав чай та запіканку. «Тобі допомогти?» – запитав. «Не треба», – сказала вона, – «іди швидше вниз, бо твоя запіканка вистигне». «Лікар скоро прийде, ось хіба що його сніг затримає», – сказав Грімшо. Знову протиснувшись між нагромадженими меблями, спустився вниз. У кухні сів, пообідав з Азетою тим самим, чим і дружина, ледве теплою, розбавленою водою запіканкою, запиваючи її затхлим чаєм. Що їй приємніше, думав він, то краще і для мене. Так вони все ділили навпіл, завжди і все ділили навпіл, і так завжди і буде. Він нашвидкоруч проковтнув запіканку, дивлячись на сніг, що стрімко мчить за вікном. Їжа мало що означала у його житті. Він давно забув, що таке є смачно. Вона ніколи не вміла куховарити, але тепер це зовсім не мало значення.
На старості багато їсти не треба, і взагалі треба дуже мало. Вони прожили у цьому будинку вже сорок років, хоча одружилися далеко не молодими, і помалу обросли чисельними, безмовними меблями. Усі їхні гроші і забирали меблі, і давали їх також вони. Спочатку Грімшоу підробляв вечорами, ремонтуючи якісь меблі для замовлення, і помалу меблі заволоділи ним, засмоктали його як пияцтво, а там і перетворилися на всепоглинаючу пристрасть. І ось він блукав по хаті, гладив тремтячими пальцями червоне грушеве дерево, горіх, дуб, довго пожирав меблі витріщеними очима, що горіли ревнощами мало не поетичної властивості. Він казився, якщо на меблях з'являлась подряпина або зазубрина. Безумство власництва не обійшло і її, ту, на горі. Він ніколи не називав її інакше, окрім вони. Вона збожеволіла від порцеляни і скла. Все навколо було заставлено буфетами і гірками, що ломилися від порцеляни, яких ніхто і ніколи не бачив, тому що до їхнього будинку ніхто не приходив, якщо не рахувати лікаря. Гріншоу і вона жили самотньо. Нічого іншого вони і не хотіли. Вони блаженствували на самоті, на хлібі з чаєм і рисовою запіканкою, в оточенні німих меблів і незліченних порцелянових сервізів, які стояли в буфетах, що ніколи не відчинялися подібно до безсмертників. Гріншоу уже закінчив із запіканкою і з чаєм, коли відчинилися масивні вхідні двері, і на сходах пролунали квапливі кроки. Гріншоу витер рукою рот і пішов услід за лікарем сходами догори. У спальні на краєчку ліжка сів лікар із фонендоскопом у руках. Він витягнув трубку з вух, як тільки Грімшоу переступив поріг, обернувся і подивився на нього. Тут потрібно запалити, я ще вчора сказав вам про це. Вона каже, що їй ніби і не холодно. Це не має значення, що вона каже. Сьогодні температура впала і, зважаючи на все, впаде набагато нижче, сказав лікар. Тут потрібно терміново розпалити. Гримшо промовчав. І ще, вашій дружині давно настав час забезпечити належний догляд. Їй чужі у хаті ні до чого, сказав Грімшо. І це знову ж таки неважливо. А у вашої дружини взагалі є родичі? Та які там родичі? У неї тільки і є що сестра, і вона до нас ніколи не приходила.
Ну, можливо, вона дізнається про хворобу вашої дружини, адже ж вона тоді не відмовиться прийти. Навряд. Тоді ви її повинні вмовити. А якщо не зумієте, неодмінно повідомте мене, і я надішлю до вас досвідчену доглядальницю. Змусити вас я, зрозуміло ж, не можу, але... Лікар підвівся, прибрав фонендоскоп у саквояж. Жінка на ліжку не ворухнулась. І Грімшо, пожираючи її очима з надією, а раптом вона якось висловить свою згоду чи незгоду з лікарем, залишив його слова без відповіді. На порозі лікар знаком запросив Грімшоу іти за ним. «Послухайте уважно», – сказав лікар. «Тепло і доглядальниця дуже необхідні їй. І якщо ви не запросите доглядальницю, я, на жаль, не можу взяти на себе відповідальність за результат хвороби. Ви мене зрозуміли?» «Так. А як у неї із сном?» Вона на сон ніколи не скаржилась, лікарю. Що ж, пробуйте давати їй ліки. Завтра я ще раз зроблю укол. Лікар пішов, і Грімшо знову піднявся нагору. Він ледве пересував ноги, до того він був пригнічений і роздратований. Подумати тільки, у їхньому будинку буде якась чужа. Чужа жінка буде своїми невмілими руками торкатися до всього, торкатися до неї. А якщо він добре її знає, то це їй взагалі ні до чого. Проте його не залишала тривога, і полегшенню його не було меж, коли, увійшовши до спальні, він почув її лагідний, жалюгідний, переляканий голос. «Ти ж не будеш кликати Ему?» «Ноги її тут не буде», – сказав Грімшо, – «і моє слово вірне». «І доглядальницю не наймеш? Не така вже я і хвора, мені доглядальниця ні до чого». «Все буде, як ти захочеш», – сказав він. «Потрібно тобі, щоб за тобою ходили, то так і буде. Не треба, знову ж таки, буде по-твоєму». Мені в домі чужі ні до чого. Він відчув полегкість і радість. І до того здавалась вона йому такою маленькою, кволою і виснаженою, незважаючи на яскраві плями рум'янцю і товсті мотузки вен на руках. Він зворушився і разом з тим і стривожився. У ньому прокинулась ніжність. Після стількох прожитих разом років, після стількох років недоїдання він зовсім не здавався їй скнарою. Серце його затремтіло. «Потрібен буде тобі догляд, буде по-твоєму», – сказав він.
Не потрібен, відчайдушно пробурмотіла вона, мені чужі в будинку ні до чого. Нехай буде по-твоєму, сказав він, і прибрав від неї порожню тарілку і чашку. А тепер поспи трохи, добре? Я постараюсь, сказала вона. А чим будеш займатися ти? Я посиджу в майстерні, і він пішов до дверей. Ти ж обійдешся без мене? Обійдусь, сказала вона. Грімшо знову спустився вниз, склав брудний посуд у раковину і через асфальтований двір позаду будинку пройшов у майстерню. Сніг пішов іще сильніший, пластівці його ставали пухнастішими, одягали двері суцільним покривом, чинив палець завтовшки, що заглушував кроки. Він штовхнув широкі двері майстерні, вони беззвучно відчинилися і струсили півколо снігу, коли він їх прикрив. Йому здавалося, що світ за нею скував могутній спокій. Живим здавався лише сніг, який чіплявся за мертве повітря. Посеред майстерні на трьох складених у ряд козлах лежали прикриті мішковиною в'язові дошки. Гримшо зірвав мішковину, постояв, придивився до нових рівних дошок. Трохи згодом він провів по них долонею. Дерево ожило під рукою, не те що скло та метал, хоч воно і поступалось їм у гладкості. Дотик до дерева кинув Грімшо в солодкий трепет, і він опустив іншу руку і провів її туди-сюди по дошці. Дерево було таке гладким на дотик, але Грімшо знав, що йому під силу зробити його зовсім атласним. Весь вчорашній день він витратив на те, щоб стругати дошки, і сьогодні втратив ще півдня, щоб їх ошкурити. В'яз у нього стане атласним, не гіршим за чорне дерево. Гримшо вже кілька років не доводилось робити трун. У той час, коли він був теслею, труни завжди виходили на поспіх, але нині йому не хотілося поспішати, хоча він і знав, що вона ось-ось помре. Йому шалено хотілося зробити труну своїми руками, з любов'ю. По кришці він подекуди пустить непомітне різьблення, прикрутить срібні ручки, а вже на дотик в'яз буде зовсім атласний, наче чорне дерево. Ручки він запас давно, вони зберігалися в ящику на верхній поличці у дальньому кінці майстерні. А що ж, їсти ж вони не просять. Шкода, що не вдалося роздобути щось краще за в'яз. Труна вийде неодмінно красивою, до того ж своя робота дешевша.
І про могилу теж потрібно подбати. Весь день, поки Грімшо шкурив дошки, думки його постійно повертались до могили, а сніг валив все дужче. Відблиски його на стежці, інструменти на дошках були все яскравіші. І ось сніг уже кораловими гронами повис на чорних гілках сливи. Тиша дозволила Грімшо без перешкод подумати про могилу. І помалу в його голові народилась могила, красивішою за яку і важко уявити. Він уже давно вирішив, що звичайна земляна яма його не влаштовує. Кожен вершечок могили він облаштує розписаним кахлем. У складах на горі зберігалося сотні три, а то й чотири таких кахлей. Розписані одні квітами та птахами, інші – видами. На його очах вона збирала їх багато років поспіль. І так на його очах помалу зібрала собі на могилу. Зате тепер він її поховає, краще і бути не може. Він працював, не розгинаючись, допоки очі не перестали розрізняти предмети. Снігове сяйво і те не допомагало. Тоді він відклав інструмент, побрів у будинок. І тільки перетинаючи подвір'я, він зрозумів, що холод, як і раніше, пробиває до кісток. А зрозумівши, поплентався назад у майстерню, згріб в оберемок стружки й тріски і відніс у кухню. Вогонь у грубці згас. Він підніс сірник для розпалювання, жбурнув поверх жменю шкіряних обрізків, поставив чайник на триногу і тільки тоді піднявся нагору. На сходах була темрява, та й у спальні не видніше. Намагаючись ступати якомога тихіше, він пройшов у кімнату і пошепки заговорив з нею. «Ти як? Нічого, заснула трохи?» Але вона не відгукнулась. Ставши біля ліжка, він її оглянув. Вона лежала в тій самій позі, в якій він її і залишив. Але він знав, щось у ній змінилось. Він не відразу зважився торкнутися її обличчя. Її заплющені очі були холодні на дотик. Він зрозумів, що вона заснула з тим, щоб уже не прокидатись. Він довго стояв зацепенівши, дивився на неї. Потім думки його знову повернулись до майстерні. Поступово він прийшов до тями із спокійною цілеспрямованістю людини, що ґрунтово винесла свої плани, і попрямував до дверей. Стягнув з покійниці ковдру і почав її наряджати. До того часу, коли він упорався, у кімнаті було уже дуже темно. І, спустившись на кухню, він запалив свічку, що стояла на полиці. Чайник кипів. Він втретє на день розбавив заварку і підсипав туди свіжого чаю.
Налив собі чаю, намазав шмат хліба свинячим жиром, посипав його сіллю і з'їв стоячи. Випивши чаю, він прихопив свічку і пішов назад у майстерню. Як і раніше ішов сніг. Як і раніше його охопив дивовижний спокій, спокій снігу, темряви і думок про смерть. Він поставив свічку на верстат і, не зволікаючи, взявся за роботу. І до самого ранку забув про все на світі. І навіть забув подивитися, чи перестав іти сніг. Пам'ятав тільки одне – труна в його руках набуває задуманих обрисів. Але почуття його залишалися невиразними, він не допускав їх до себе і, як поліцейський не допускає на місце події роззяв. Лише ранком, близько восьмої години, він відірвав очі від верстата і побачив, що сніг більше не йде, а лежить пишними змерзлими гронами коралів на гілках сливи, що хиляться до землі. Він задув свічку, і сліпуче сяйво снігу увірвалось у вікно, вибіливши майже готову труну. Він працював приблизно із годину, не відчуваючи голоду, взагалі нічого не відчуваючи. І ось уже коли срібні ручки були прилаштовані, він узяв труну на плече і поніс до будинку. Коли він, потопаючи в снігу, брів по двору, до нього долинув скрегіт лопати по бруківці. Це згрібають сніг. Скрегіт розбурхав його, нагадав про мир за стінами будинку. Він увійшов до будинку, і величезні звуки померли. Світ за стінами його будинку помер. Його перестали цікавити, чим вони живуть, чим займаються, про що думають за стінами будинку. Він залишився один у будинку, з нею, з труною та з кахлями, розписані квітами та птахами. Але самотність не обтяжувала його. Вони довго жили одні, він та вона. Меблі та посуд поступово замінили їм людей, друзів, світ за стінами будинку. Ніхто не міг зрозуміти, які почуття у ньому пробуджує краса тих речей, заради яких вони не доїдали, обкрадали себе. У всіх своїх уявленнях про життя він не розраховував на розуміння. Ось чому їй не хотілося пускати до хати чужих, ось чому йому зараз хотілося бути одному. Зігнувшись у три погибелі, інакше йому не винести труну, він крок за кроком піднімався нагору. Речі навколо з особливою силою чіпали його, брали за серце, ніколи і ніщо в світі за стінами будинку не чіпало його так.
Пробираючись між столами та стільцями, він хапався за них, боячись втратити рівновагу. І краса від полірованого дерева брала його за серце. Фіранки в спальні так і залишились незатягнутими, і сліпуче сяйво снігу заливало кімнату. Воно розтікалось горіхом і червоним деревом, простирадлом завісило стелю. Після сходового сутінку він мало не осліп, на нього навалилась утома. Однак він не зупинився, доніс труну до ліжка, хоч і не відразу, але все ж таки поклав її. Покінчивши із цим, він відступив від ліжка, повернувся спиною до засніженого вікна і почав дивитись, як вона лежить у новенькій труні. І тут почуття, які він уночі не допускав до себе, наринули на нього. Сніг відтіняв різко білі відтінки на його обличчі, а він стояв і дивився, опустивши потворні руки з двох боків, впустивши на груди потворне, виснажене обличчя. І довго так стояв, не витираючи сліз, вбираючи красу снігу, що виблискував все яскравіше, і красу, мертву, мертву красу. Герберт Ернест Бейтс. Мертва краса.